Мікс дитячих кофточок та штанішків Lupilu. Такий дуже класний світшот, вони йдуть простенькі, натуральні, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто тридцять чотири сто сорок, така дуже класна кофточка. Спинка йде перед таким кожушком. Рукавчик іде ось такий простенький, з карманчиками, з капюшончиком. Такий костюмчик сто сорок шість сто п'ятдесят два. Теплесенька кофточка та штанці. Регланчик сто двадцять два сто двадцять вісім, світшотик сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто десять сто шістнадцять, така простенька худі двохниточка, також дуже класна, така натуральна. Така також двохниточка худі сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, спортивні штанішки сто тридцять чотири сто сорок, світшотик сто сорок шість сто п'ятдесят два. Такий світшотик укорочений, така моделька йде на резиночці, також така класна двохниточка, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, сто тридцять чотири сто сорок, така на замочку сто сорок шість, сто двадцять два сто двадцять вісім, худі сто сорок шість сто п'ятдесят два. Також худі йде сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири. Це йде набір спортивних штанішків, такі сто десять сто шістнадцять, такі дуже класна якість. сто сорок шість сто п'ятдесят два худі. Світшотик сто десять сто шістнадцять, худі. сто тридцять чотири сто сорок, світшотик.